Добре, ти вже лягай спати, а я ще почитаю трохи.
Добраніч.
Гарних снів.
Ну що, я вже заснув.
Ти включив бензопилу.
Яку бензопилу? Я би відчув, якби це сталося. Та дай поспати.
Ти знов її включив.
Та вона на запобіжнику.
Ти випив, а мені зараз всю ніч це слухати.
Тобто твої батьки зараз в нас в гостях, а я з тестем навіть по сто п'ятдесят не можу лупанути?
Ten, nine, ignition sequence start. Six, five, four, three,
Це...
Тато.
two, one.
Як твоя мама взагалі може з таким спати?
Та вона вже звикла, їй норм.